Зустрічаємо їх оплесками. Шалені бабоньки!
Доброго вечора, шановна наша українська родино! Ми всіх вас щиро вітаємо з Днем Незалежності. Бажаємо вам всього-всього. Ой, я оце так хвилююся, да, бабоньки, ніби оце наш перший творчий вечір. Ой, добре, не буду багато говорити, бо забуду текст. В общем так, ну що, бабоньки, поїхали?
Поехали!
Везу з поля буряки на східний лад.
Везу з поля буряки і зелену гичку, люблять мене мужики, як сливову дичку. Везу з поля не саньми, а на лісапеті, ще далеко до зими і до півні в треті, ще далеко до зими і до півні в треті. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Щоб було щось на столі, бо діти зростали, з корольових та й полів мої руки крали. Денисюка дрова, Лімонченка січку, крали сіло з для бичка, Максименка в ничку, крали сіло з для бичка, Максименка в ничку. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Грай, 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 Баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Поля буряки, мій лісапет, вже позаду всі роки, лиш баян спереду, вода любить очерет, смерека, Карпати, лісапет, мій лісапет, тебе не здогнати, лісапет, мій лісапет, тебе не здогнати. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Грай, грай, баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком. Грай, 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 баян, лупи, Надько, барабан, я висока, ти широка, давай, Надько, із підскоком.
Ой, Боже, як вас тут багато! А які всі жіночки файні, породисті, такі, як я, як Наталка, о, ні, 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 хай Бог милує, як Улянка. Є на що й гоко положити, і не тільки гоко. Так, бо нашу красу української жінки треба міряти кілограмами, бо чим більше кілограмів, тим краща жінка. І любити, бо тому що ми, жіночки, да, потребуємо великої любові. А взагалі, бабоньки, ви знаєте, що ми ще ділимося на категорії? Да, ви не знали?
Ні.
Щас я вам оце розкажу, щоб всі знали. В общем, в 20 років жінка, вона, знаєте, як ото Африка, така недосліджена, без досвіду. А в 25 років жінка Америка.
Вирусная угроза.
Вона все знає, все вміє, але дуже, блін, дорога, не кожному мужикові по кишені. А коли жінці 30, вона така красива і впевнена в собі, як Індія.
Ой, жіночки, чим дальше, тим страшней. А коли жінки 40, вона Афганістан. Вона вже наробила купу помилок і потребує великої реконструкції. А коли жінки 45, вона Україна. Вона любить випити, погуляти, закусити, а саме головне, кордони її вже ніфіга не охороняються. Ой, а коли жінки 50, вона Монголія. Вона має за плечима таке велике історичне минуле. Ой, але вже, блін, без майбутнього. А от коли жінки 70, вона Чечня. Всі знають де, але ніхто туди не хоче. Чоловіки, я не поняла, чого ви так всі смієтесь? Думаєте, що тільки ми ділимося на категорії? І ви також. Зараз Наталка вам повідає.
Зараз, зараз. В общем так. Коли чоловікові 20, він флейта. Де сів, там і грає. А коли чоловікові 30, він скрипка, класика. Настраюється одну-дві хвилини, а грає цілу ніч. А коли чоловікові за 40, він тромбон. Грає мало, зате потужно. А коли чоловікові за 50, він рояль. Настраює один, а грає вже зовсім інший. А коли чоловікові за 60, він контрабас. Ой, він уже не грає, а тільки мучить. А коли чоловікові за 70, він футляр для використаного інструменту. Отже, я вам бажаю ніколи не бути тими футлярами.
І любити нас, бо ми такі файні, так, жіночки? Ну що, поїхали?
Поехали! У селі я сама, сама файна корова. Воду і рубаю дрова. Я Файна пика, сама файна дюка, а в ліжку взагалі я сама-сама дика.
А у мене довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вим'я аж димиться, і пряжене молоко у відерце ллється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
У селі я сама гарна, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. В мене губи більші, ніж в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли.
Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. П'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Я просто королева.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Ой, дякуємо, заморились, підемо дихнем, бо вже в віці трохи. І літо вже закінчується, а ми на морі ще й не були. Ой, воно в цьому році на нас чекало тільки зелене. Поки ми оце готувалися до Дня Незалежності, люди, Господи, люди городи вже копають, а ми ще й не садили. Ой, але нічого, я оце тако подумала. Якщо нам на зиму не вистачить картоплі, переїдемо до голови. Так, бабоньки, а де це Надька?
Що таке? Всё время запізнюється. Ну, три репетиції було і опять опоздала.
Надя, ти де? Ану, йди сюди.
Та що таке?
Та ж скільки ж тебе ждати?
Боже, пливу. Ой! Господи, що це було? Надько, що це в тебе за прикид?
Це ж ти мені так і посовітувала.
Я не може бути. А куди це ти зібралася?
Та на море ж, на море.
Ой, на море.
Так.
А оце що в тебе за кружочки, скільки багато?
Ой, це мої поплавочки. Це мої поплавочки.
Поплавочки її.
Щоб я не втонула і щоб мене в Турцію не занесло случайно. До турецьких мужчин.
Ой, яка дурна. Так, Надюха, а крем для принаджування чоловіків ти купила?
А як же? Три трьохлітрових банки взяла. На всякий случай. Як вийду ж я на бережок, та як намащу своє біле пишне тіло, то геть чоловіки із Турції, і Белібеї, і Сулеймани, і Ахмети, море перепливуть, щоб мене побачити, як мухи на мед злетяться.
Боже, що за жінка? А ти крем для того, щоб акули розліталися, купила?
А як? Обов'язково ж це.
Дарма дурно гроші тратила, вони й так потікають. Так, бабоньки, Надька на море, а ми що? Тоже на море? Ну що, поїхали?
Наступило літо, зеленіє жито, на полі, як шнурочки, цукрові буряки. А ми собі в рядочку присіли на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Вижену корову у темну діброву. Не хочу я сметани, не хочу молока. Я сяду на дієту, не стану їсть котлети. Буду як модель, я висока і струнка.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Хай судять мене люди, я слухать їх не буду. Хай на моїм городі цвістиме лобода. Розпродам всю скотину, куплю собі машину. Я хочу погуляти, бо я ще молода.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальму на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Здорові буряки, а ми собі в рядочку присіли на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки.
Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок.
Поплили, поплили. Куди ви, дівки, в Турцію чи що? Вертайтеся, поплили, до свіда. Поїхали, поплили, дівки, поплили.
Бомба. А я її оце питаю: Надько, ти точно секс-бомба?
А як же?
Ану, докажи.
Внимание. Раз.
Точно, а у вас є?
Конечно.
Ой, секс-бомби. А я не забула вдіти? Не забула, слава Богу. Ну що, секс-бомби, споём?
Ну а як же?
Надоїло нам, бабам, корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це трава, секс-бомби, гримить село, Бомби усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, не їли ікру. В шоу-бізнес ми йдем зароблять бабла. Всіх за пояс не затрем, гості із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, все тринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фартові. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, все тринь трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло. Секс-бомби, гримить село, секс-бомби усім на зло.
Вас вітав гурт «Шалені бабоньки».